Міжнародних організацій, шановні фахівці, шановні волонтери, громадські діячі. Uh, good morning, dear friends, dear colleagues. Um, надзвичайно рада вас тут бачити і, uh, власне, хотіла б розпочати з подяки всім вам за те, що ви зараз розбудовуєте систему реабілітації, доводите її від того стану, в якому вона була в Україні, до стану європейської якості. І також хочу подякувати, безперечно, штаб-квартира, штаб-квартирі НАТО тим, що вони допомагали, допомагають Україні не тільки в лікуванні поранених, а на сьогоднішній день понад триста наших поранених були проліковані в країнах НАТО, і на це були витрачені кошти бюджетів країн НАТО. І, власне, я сподіваюся, що разом спільними зусиллями через декілька років НАТО зможе отримати Україну, можливо, не як члена, але як абсолютно якісного, повноправного ідеологічного партнера за якістю роботи, за якістю надання допомоги, тому що, на відміну від більшості країн-членів НАТО, Україна сьогодні має унікальний практичний досвід. І дуже добре мати теоретичні знання, але коли ці теоретичні знання ще кожного дня підкреслюються і напрацьовуються щоденним досвідом реабілітації наших поранених бійців, то, відповідно, українські фахівці з реабілітації, я абсолютно впевнена, зможуть стати дуже високоякісними експертами світового рівня, а не тільки українського. Хочу зазначити, зазначити, що, власне, лікування без реабілітації є ніщо. Реабілітація в відриві від реального життя є також малоефективною. Реабілітація виключно фізична, без реабілітації духовної, психологічної, соціальної і трудової є також малоефективною. Ми знаємо з вами наслідки, власне, В'єтнамської війни, коли під час війни загинуло п'ятдесят вісім тисяч американських солдат у В'єтнамі, а після війни шістдесят дві тисячі закінчили життя самогубством. Внаслідок, власне, відсутньої на той момент системи психологічної реабілітації і прийняття суспільством ветеранів. Тому, безперечно, фізіологічна, фізична реабілітація має проходити в комплексі з психологічною реабілітацією, з соціальною реабілітацією, з трудовою реабілітацією. І Україні потрібно пройти великий шлях для того, щоб тим нашим хлопцям, які втратили кінцівки, а їх на сьогоднішній день вже коло пів тисячі в Україні, і тих хлопців, які отримали спінальні травми, для того, щоб Україна і держава могла дати їм а, необхідні умови для того, щоб вони могли продовжувати ефективно жити і відчувати себе членами суспільства і розуміти, що вони можуть ще долучитися до розбудови суспільства і до розбудови власного життя. Я хочу подякувати всім вам, побажати вам гарного проведення конференції, також зазначити, що у Верховній Раді зареєстровано проект закону про реабілітацію. Деякі з вас приймали участь у розробці цього закону, і на сьогоднішній день на цей закон є чимало нарікань. Тому звертаюсь до вас в зв'язку з тим, що цей закон не був розглянутий в цю сесію Верховної Ради, власне, вже не буде розглянутий. У нас є можливість до вересня місяця подати інший закон на заміну цього закону, або внести необхідні зміни в базовий текст цього закону, або, якщо цей текст закону не відповідає, власне, потребам служби і потребам фахівців, тому що для мене найважливіше, щоб цей закон можливо було виконати, і щоб цей закон відповідав, не був, власне, шаблоном закону якоїсь іншої країни, а щоб цей закон відповідав потребам українських громадян і потребам українського суспільства. Тому я звертаюсь зараз, власне, і хотіла би, щоб за результатами вашої сьогоднішньої наради ви запропонували кандидатури і ту людину, яка би, власне, очолила робочу групу при Комітеті охорони здоров'я, людину фахівця. І ми хотіли би надати вам можливість щотижня або що два тижні зустрічатися в Комітеті охорони здоров'я для того, щоб напрацювати тексти змін до закону або текст іншого закону. Тому що всі нарікання на словах, вони залишаються в повітрі. Якщо ви хочете отримати якісний документ, який допомагав би вам в роботі, ви потрібно, ви мусите долучитись до цієї роботи для того, щоб потім не було нарікань, що щось написано не так, назви не відповідають, тому ці всі питання мають бути узгоджені. Час у нас є, власне, понад півтора місяця. Я думаю, що при вашому бажанні спільному можна, власне, за півтора місяця прийти до, ну, це може бути і два місяці, тому що неважливо, щоб він був, власне, на початку вересня зареєстрований. Тому звертаюся до вас з чіткою, скажімо, практичним наслідком, яким би мав закінчитися ваш форум, тому що без закону по реабілітації працювати безперечно можна, але буде це робити трошки складніше. Ще раз дякую нашим міжнародним представникам і дякую всім вам за роботу.